З новорічне привітання! Шановні українці, підписники, дві тисячі двадцять другий рік був набагато ху, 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 хуже, короче, чим попередній. Люди трошки за її за, за, заморилися, в общем. Поэтому бажаю вам е, здоров'я і всього найкра... найкращого. Ну що, кум, нормально сказав, поздравив?
Ні, все херня, в тебе жизни нема в глазах. Давай більше емоцій там, більше.
Та які, блядь, емоції? Тут без матюка просто не скажеш. Який год хуже? Він хуйовий, чим попередній. Люди не то, що заморилися, вони всі заїбали. Лежиш собі двадцять четвертого числа, нікого не трогаєш. Старому пердуну захотілось, блядь, в теніс поіграти ракети. Возьмем Київ за три дня. Залупу ти взяв за три дня тільки когось. Ні, сидиш ти в бункері. Та вийди ти один на один на тих голих кулаках, блядь. Порішай ти діла з нашим Вовчиком. Сука, і запомніть, не на Україну, а ви Україну.
Поздрав людей нормально.
Йоп твою... Ой, ще світ виробили. Хоч світла немає, але я хочу сказати дякую З С У, дякую президент, дякую волонтери за те, що ви робите для нашої країни. Народ України вам завжди буде до віку вдячний. Від себе хочу сказати з Новим роком. Даже навіть якщо у вас немає новорічного настрою, пам'ятайте, це все одно краще, ніж народитися на Росії. Слава Україні! Бля, що це ти мені налив сюди?
Вода.
Блядь, давай-ка вода, самогон, ёб твою мать, там сто тисяч мертвих орків.